Я радий вітати глядачів Першого національного. Це програма «Світло». Мене звати Юрій Кот, і сьогодні ми говоримо про зброю. Куля, яка вилетіла з травматичної зброї, вона не ідентифікується.
Головна професія людей на землі, які від Бога відступили, стала війна.
Має бути певний рівень розуміння добра і зла.
Виявляється, що зброя повинна бути в руках добрих.
Теж. Добро має бути з кулаками.
Да.
Оружие ни в коем случае не поможет человеку установить справедливость, в кавычках.
Любое оружие, травматическое оружие, либо оно другое, в любом случае оно у человека вызывает гордость.
Захистити себе навряд чи ми зможемо.
Якщо закони не захищають людей, і то людина буде сама себе захищати.
Всі наші конфлікти починаються від того, що люди один одного не чують.
Я хотів би зараз запросити до нас Максима Джевагу, адвоката, який якраз і займався певними ділами, коли люди використовували зброю. І ми спробуємо зараз розібратися, власне, в психології тих людей, чому вони це робили, що ними рухало. Були ситуації у вашій практиці, коли людина використовувала зброю, власне, для того, щоб захистити себе і свою сім'ю?
Смотрите, если начинать говорить о практике, оружие обычно используется для того, чтобы защититься от каких-то тяжелых преступлений. Тяжелые преступления, они обычно либо планируются, либо спонтанно возникают. Это ситуация, например, там разбойное нападение, да, либо там нападение с целью там нанесения тяжких телесных повреждений.
Угу.
Обычно эти ситуации, если они спланированы, значит, они происходят неожиданно.
Ну.
Если они происходят спонтанно, у нас в большинстве случаев происходит, то это вызвано чем? Это вызвано воздействием алкоголя, когда человек не уверен в своих силах, он все равно старается совершить преступление спонтанно, напасть неожиданно, сзади, со спины. То есть ты не успеешь, на самом деле, применить оружие и не успеешь им воспользоваться. И вообще, в принципе, если говорить о теме оружия, нужно сначала нужно разобраться в видах оружия и способах его применения, да? То есть тот закон, о котором мы сейчас говорим, да, он говорит о свободной продаже оружия.
Так.
Он, по моему мнению, не только.
Травматики.
В этом законе упоминается, в проекте закона упоминается также холодное оружие, упоминается охотничье оружие, гладкоствольное, так и нарезное.
И короткоствольные, да?
В этом законе упоминаются, например, такие вещи, арбалеты, которые иногда могут причинить достаточно серьезный ущерб, и они, возможно, даже более опасны, потому что они бесшумны.
Да. Угу.
И их можно применить где-нибудь там в ночное время, например, соседи в частном доме, да, и не поймешь откуда.
И они никак не идентифицируются вообще.
Да, и не поймешь, откуда стреляли. Кроме этого, сегодня говорили о практике разных стран, да. Есть страны, где есть свободная продажа оружия, но для чего? Для того, чтобы хранить его дома, в сейфе и защищать себя в случае нападения на свой дом.
Да.
Есть страны, которые разрешают свободное ношение оружия. Сегодня приводили пример Соединенных Штатов Америки. И на самом деле там не все так, как говорится.
Например, в Соединенных Штатах в большинстве городов это, ну, в больших городах, это Детройт, да, 30, да, но Вашингтон, Нью-Йорк, Детройт – это города, где запрещено вообще ношение оружия.
Ну, там штат, на самом деле. 30 штатов, они позволяют не только хранение, но и ношение, если не ошибаюсь. Угу.
И при том, что в этих крупных городах проживает, например, 6% населения, там совершается 20% преступлений от общей статистики по Соединенным Штатам Америки с применением огнестрельного оружия. Поэтому
Нелегального. Ну, в результаті, якщо заборонено, то нелегального.
в большинстве случаев нелегального, потому что есть же еще такое понятие превышения границ необходимой самообороны.
Давайте повернемося до України, до українських реалій. Були люди, які, власне, використовували зброю. Що ними рухало?
На Украине очень многие хотели бы иметь у себя оружие, да? Но есть люди, которые понимают, зачем оно им надо, да? Если человек считает, что он хочет себя защитить, он может использовать не обязательно оружие, он может выбрать какой-то силовой вид спорта. Причем есть же силовые единоборства, которые предполагают серьезную физическую подготовку и достаточно незначительную физическую подготовку.
Я розумію. Гаразд, я зрозумів.
То, о чем мы должны сегодня говорить, воспитывая детей, воспитывая молодежь, потому что оружие – это следствие, а есть причина, которая живет в человеке, это вот ненависть, это греховная природа для того, чтобы показать себя. Так вот, воспитывать надо сегодня и в детях, и в молодежи. Я, кстати, очень против вот милитаристического характера игрушек, которые сплошь и рядом продаются в нашем магазине, когда с маленького уже этот мальчик формируется, воспитывается, вот в нем это воспитывается в грех, в нем воспитывается вот эта гордость, эгоизм, когда он берет этот в руки оружие.
Я бы сказал, основа все-таки не в том, что продают игрушечные пистолеты, автоматы. Основа идет от воспитания. У нас по телевизору показывают именно жестокость, насилие, убийство. В интернете эти игры, которые развивают в ребенке жестокость и ненависть. А кроме этого приводили пример США. Почему? Потому что в США разные национальности. Там много разных людей.
Штат, конечно.
Из-за этого получается, что есть и расовые какие-то взаимоотношения неправильные. Уже один считает себя выше других, и поэтому он считает себе, что, значит, другого можно унизить, уничтожить и убить.
Перш за все, ті люди, які мали зброю в руках, там, війську коли служили, після того вони розуміли, що перемагати потрібно словом. Однозначно, що зброя – це такий засіб, який допоможе в дуже крайньому випадку, може допоможе. Під руками дуже багато є засобів, якими можна насправді себе оборонити.
Ще є така.
Але найперше потрібно, щоб люди могли спілкуватися і словом себе захищати. А словом в нашій державі людина себе захистити не може. Закон не захищає.
Ні словом, ні зброєю.
І тому дуже часто з'являється думка про те, а може б мені зброю, я себе захищу.
<laughs> Це смішно.
Це міф.
Це міф.
Ми отримуємо
Міф.
Ні, і якщо ми будемо навчати дітей в школі, щоб вони володіли зброєю і так далі, ми їх будемо просто-напросто знову виховувати незрозуміло для чого.
Бізнес-модель, рекламну кампанію міф.
Люди, які мають зброю і закористали в самозахисті, за кримінальним кодексом можуть практикувати, перевищили свої можливості, і вони тоді що?
Да, одразу.
І ті люди наражаються, щоб сісти у в'язницю, нести відповідальність за що? За те, що вони відстоювали свої права, бо на них хтось напав.
За Конституцією зовсім інше.
І ми, власне, ми стоїмо перед тим, що все ж таки, коли пропонуємо зброю, вільний доступ, ми мусимо говорити перш за все, ті глядачі, які нас зараз дивляться, вони погоджуються на 100%. Говоріть про виховання молоді, говоріть про виховання дітей. Друге, говоріть про суспільство, громадянське суспільство, щоб воно мало свідомість якусь свою певну. Говоріть про нові закони якісь, про кримінальний кодекс, щоб, захищаючи себе, ти не потрапив туди у в'язницю. Ось ці моменти нам треба, знаєте, якось говорити про мораль, а тоді вже, я думаю, що воно само собою відкладеться.
В принципе, мы-то и европейские страны, мы все смотрим более-менее одно и то же телевидение, да, у них тоже есть игры с использованием оружия, у них игрушки такие же продаются, да. Наиболее цивилизованная, наверное, страна в плане правопорядка на сегодня – это Швейцария. Но в то же время в Швейцарии это уникальный пример, такого больше нет нигде в Европе. Человек, который отслужил срочную воинскую службу, со своим автоматом, с которым он служил, уходит домой, и он у него хранится. И на сегодня в Швейцарии 3 миллиона человек, это почти половина населения, имеют дома серьезное огнестрельное автоматическое оружие. Оно у них хранится до момента выхода на пенсию, и в момент выхода на пенсию просто меняется на помповые ружья. Которые это и...
Но он их хранит на это оружие так же самое, как наш солдат хранит сапоги. Он не придает этому значения, да просто
Не, подождите. <laughs> Секундочку.
Ні.
как память, как память.
Но у половины населения оно есть.
Ну, це бойова армія, якщо вона Так.
Ні, так але це бойова зброя, а з бойовою зброєю по вулиці не походиш. І в кишені її не поносиш.
Тобто це річ.
И второе, если можно, насчет превышения.
Ось дуже добре.
Действительно, наше уголовное законодательство, оно немножко на сегодня,
Ну, не согласовано с Конституцией, я бы сказал.
возможно, не дает, оно, возможно, не дает четкий ответ, когда можно применять, когда нет, да. В Уголовном кодексе вроде бы есть норма, что человек, если на него идет групповое нападение, то не может быть превышения мер необходимой самообороны, либо если идет нападение с оружием, например, с ножом, да. Но практика показывает, что не всегда это так. Вроде бы четко написано, а в практике применения это совсем не так. Человек потом все равно должен доказать, что он адекватно применил оружие. Зачем, если есть норма, да? Второе, тут законопроект, о котором мы говорим. Этот законопроект, он имеет очень большое количество отсылочных норм. Вот можно выдавать, а можно выдавать расскажет Министерство внутренних дел в отдельной инструкции.
Да, це знову МВД, МВД, МВД.
Можно применять, расскажет Министерство внутренних дел. Можно хранить. Должно быть не так. Это все должно быть урегулировано на уровне закона. Потому что когда нас будут судить, то будут судить не на основании инструкции, а на основании закона. Человек должен понимать уровень своей ответственности и моменты, когда он имеет право это оружие применить.
Первое. Второе. В этом законе абсолютно не подумали о тех людях, против которых это оружие будет применяться. Да? Например, мы знаем, что если мы все управляем транспортными средствами, у нас должна быть страховка.
Ну да.
Гражданская правовая ответственность перед третьими лицами. На Западе точно так же. Если ты имеешь оружие, ты должен застраховать свою ответственность. Потому что если ты его применишь, и у тебя нет потом денег оплатить лечение, оплатить компенсацию каких-то материального ущерба, да? А в этом законе это опять же упущено в законопроекте.
Я не думаю, що такий шмайстер допоможе мені захистити моїх дітей.
Таке ні, є інші.
І такий ні, і будь-який, і такий ні також. Веду ось до чого. Ми говоримо часто про те, що вільно розповсюджена зброя в Сполучених Штатах. Остання інформація. Мама Адама Лензи, ви чули це ім'я, мала дома цілий арсенал. Вона з дитинства навчала сина влучно стріляти. Він був фахівець. І їй в голову не прийшло, що мішенню першою серйозною в сина стане її лоб. А потім знайомі, а потім шкільні товариші, вбив матір і так далі. І тому, на мою думку, при такому рівні духовності, який зараз є, при таких взаємостосунках, про що ми говоримо, це пагубна норма, це пагубний закон, який не принесе нічого доброго.
Але зброя може служити захистом. Якщо людина відчуває в себе потяг до того, щоб захищати, вона має йти у правоохоронні органи, вона має йти у військо, вона має бути фаховим захисником. А що називається родини, ми маємо захищати, знаєте, всіми можливими засобами, як написано в Конституції.
Ну да.
Крім зброї.
Крім зброї, да?
Вы знаете,
Что сегодня нужно формировать в нашем обществе, это построение отношений. Уметь прощать друг друга, садиться и решать вопросы без оружия. Если у двух соседей есть конфликт, то лучше сесть, выпить ведро чая вместе, чем брать пистолеты и решать свой вопрос.
Но дело в том, что сейчас соседи живут вот рядом, постоянно, в том же подъезде, один одного не знают, встречаясь в лифте, даже не здороваются друг с другом.
І один одного не знають.
Теперь вопрос именно по поводу, если говорить о оружии свободном, получится, как ковбой будет идти по улице, а у нашего милиционера даже нет возможности применить оружие, чтобы каким-то образом противостоять ему.
Да, до речі.
И особенность, конечно, наша, опять-таки, нашей действительности. Сейчас, если кто-то приобрел оружие, и он попытается себя каким-то образом, вытащил оружие, да, толпа разбежалась. Но этого человека, если уже запомнили и знают, кто это такой, его все равно достанут. То есть он себя таким образом никак не смог защитить, сохранить, только попал еще под большую мишень.
сегодня говорили о тех людях, кому это, может быть, оружие надо. На сегодня все, наверное, об этом знают, что за 600-700 долларов в Киеве есть определенные люди, которые помогут тебе оформить удостоверение журналиста, либо удостоверение дружинника, для того, чтобы получить это оружие. Да, в нашей стране любая инициатива всегда превращается в схему. Либо в коррупционную, либо в бизнес-схему.
Да.
Да?
Да.
А те люди, кто хотят иметь оружие, они его уже имеют. Но что очень интересно, что происходит потом. У нас каждый год проходит месячные сдачи оружия населением, да, и те люди, которые его сдали, те освобождаются от ответственности за его там, за то, что оно у тебя находилось, да.
Вот большинство из того оружия, что сдается, это когда человек себе купил резиновый пистолет за $600 с поддельным удостоверением журналиста. Прошло 3 года, он либо не может найти того человека, через которого делал, чтобы себе продлить, либо второй вариант, он за 3 года понял, что оно ему не надо.
Угу.
И он не знает, что с ним делать. И он его сначала хранить у себя. Продать его свободно нельзя. Его нужно сдать в комиссионный магазин. Там оно лежит на реализации. Никто не хочет покупать дешевое оружие, бэушное. Потому что не знаешь, насколько оно будет потом надежное, да? И в итоге они просто идут его и сдают милиции.
Я просто, коли готувався до цієї програми, я навмисно сьогодні ще зранку об'їхав кілька зброярських магазинів, потім подзвонив своєму товаришу, який теж торгує, до речі, зброєю, і спитав нього, ну, кажу, ти ж комерційно зацікавлений, так? Що ти скажеш про цей новий закон і, власне, про ситуацію зі зброєю в нашій державі? Ну, чесно вам скажу, він глибоко переконаний, що зброя потрібна всім і всюди. Ну, тому що, по-перше, це його бізнес, по-друге, він дійсно вміє вправно стріляти, навіть стріляє по-македонськи і все інше, і він дуже багатьох людей навчив стріляти, в тому числі і мене. І він говорить, ти знаєш, от цікава ситуація відбувається. Ну, на сьогоднішній день хочуть ввести травматику. Власне, тоді як залишити заборону і обмеженість на торгування короткоствольною, гладкоствольною і нарізною зброєю. Разом з тим, каже, визначити пулю в травматиці практично неможливо, звідки вона випущена. Тоді як у цих існує гільзотека, у там, інших видах зброї. І, власне, тоді можна контролювати. Відбувається, що зараз просувається закон, який дійсно не дає можливості контролювати, власне, всі ці події, які можуть з'явитися в нашій державі, коли люди підуть на вулицю з пістолетами, озброєні. І тоді нам залишається зараз тільки гадати, збільшиться в нас злочинність чи зменшиться, хто його знає, але 100% з'являться люди, які, взявши цей пістолет, купивши, обов'язково потім з нього вистрілять.
Знаєте, людина з пістолетом на вулиці – це потенційний злочинець? А людина без пістолета на вулиці
Потенційна
Згоден
–
жертва.
абсолютно.
потенційна жертва.
Каждый человек, который планирует получить оружие, он должен пройти определенное обучение, где его обучают его правильно хранить, носить, разбирать, чистить.
За законом це обов'язково.
Это обязательная норма.
Просто был вопрос о том, что если человек выпил, он уже не
Скажіть, будь ласка.
У нас всі люди, які мають права,
знает этих норм, его уже
Человек, который
проходять.
разницы нет.
Та зараз якщо всім охоронцям по
выпил, не имеет права с собой иметь оружие.
Но он об этом не будет думать.
пістолету.
Правоохранитель, который заканчивает рабочий день и по какой-то причине отпраздновал день рождения, идет домой, и он имеет право забрать свое оружие, допустим, домой, он должен его оставить на работе. Он не может, выпивший, идти с оружием домой.
Ну так, але ми не можемо сідати за кермо випивші, правда? І права громадяни купляють, на превеликий жаль, а не проходять курси. І так само зі зброєю. На превеликий жаль, будуть купляти їх, а не проходити навчання.
Не можна відділяти питання зброї від питання моральності суспільства і питання законності в суспільстві.
І готовності до цього.
Колишнім працівником правоохоронних органів і розповів, як пару разів мусили гонитися за злочинцем і вживати зброю. Каже, цих відчуттів я ніколи не зможу описати. Це є страх, це є ляк і за себе, і за ту другу людину.
І тому, може, фактично, якщо правоохоронні органи, якщо люди, які займаються цим і проходять навчання набагато довше, нехай, може, вони цим і займаються. І нехай, може, краще буде держава дбати про цю річ, ніж роздавати наліво-направо зброю.
Дуже цікава річ, вибачайте, от дивіться, Україна знаходиться між Росією і Молдовою.
Угу.
Ну, зазвичай там по-іншому говорять. В Росії заборонено, в Молдові дозволено. Власне, нам потрібно <laughs> визначитись, ми з ким, з Молдовою чи з Росією?
Вибачте, і там, і там є не улагоджені громадянські конфлікти, де-факто.
Ні, я згоден абсолютно.
І Україна в цьому відрізняється.
Так.
Ми не порівнюємо.
Тут не можна порівняти.
З іншого боку, дійсно, от мені здається все ж таки, що зброя, вона не надасть нам спокою сьогодні, якщо ми її просто будемо роздавати. Ми маємо іншу зброю використовувати. Для нас це слово, для нас це проповідь, для нас це хрест, це наша зброя. І чим більше для нас це заповіді, це наша зброя. Знаєте? Але з іншого боку, фахівці, я згоден, давайте краще дійсно виховувати людей, які будуть вміти використовувати її за призначенням.
А с другой стороны, когда мы говорили об армии,
От державі, от правоохоронні органи, от вони повинні, перш за все, виконувати свої обов'язки. Я пам'ятаю, колись у нас одного участкового, так, знали всі. Кожна сім'я знала, хто у нас участковий, де він живе. І кожен, хто мав схильності до правопорушень, дуже добре з цим участковим були знайомі. І він з кожним із ним проводив роботу. От,
Методичні бесіди.
І тоді, дивіться, ми утримуємо зараз міліцію.
мабуть, цього в нас не вистачає.
У нас, ну, не остання в світі країна за кількістю цієї міліції.
Ну да.
Ну, якщо тоді роздавати зброю, то давайте скорочувати це. Якщо я тепер сам відповідальний, якщо мені дають зброю, то тоді давайте там скорочувати, а то у нас вийде і те, і те. І потім те саме.
Цікава ситуація відбувається.
І тоді ми будемо заложниками конфлікту між міліцією і злочинцями.
Смотрите,
Ну да.
І під перехресним вогнем перебувати.
два момента, да. В Молдове разрешили свободное ношение оружия, причем ношение нарезного ствольного оружия, то есть боевого. В 1994 году это закон вступил в силу. Это после было Приднестровского конфликта, потому что власти и та понимали, что у населения есть большое количество оружия, причем очень разного, вплоть до серьезного стрелкового оружия автоматического, да.
Якраз да.
По той же Молдове статистика, например, да. В 2011 году с применением оружия было совершено 64 тяжких преступления. На Украине такую статистику не любят вывешивать, но есть общая статистика. За последние 10 лет было совершено 11,5 тысяч тяжких преступлений с применением оружия. Если поделить на 10 лет, то у нас где-то 115 фактов применения оружия, при том, что у нас нет свободной продажи огнестрельного, а у них
Набагато більше
А
64 факта применения.
А населення Молдови без
населення, співвідношення.
Да.
Придністров'я.
І Україну.
Ну да, це точно.
Це не можна.
Але, наприклад, заповіді Божі вже були дані, чому? Тому що був гріх, да? І було сказано, цього не робіть. І якщо у нас буде дуже багато зброї, то її також легалізують.
И кроме всего прочего,
Здається, це взагалі скрайнощі.
Це соблазн.
все-таки есть еще...
Дозволимо – буде менше. Не дозволимо – буде ще більше. Мені здається, це просто скрайнощі.
Не, здесь еще другой вопрос есть. Есть менталитет людей и есть характер людей.
Причому великі.
Есть более, скажем, народ или нация, которая все-таки склонна к решительным действиям. Есть те, которые более спокойные. Поэтому, тем более, пока мы здесь, скажем, с одной стороны, один сосед другого не защитит, то оружие его тоже особо не защитит. Если когда начнется такая уже ситуация, что будут друг друга знать и помогать друг другу, то уже можно будет говорить дальше об этом.
Юрий.
То тоді зброї не треба буде.
Да.
Мені імпонує слова нашої геніальної землячки, поетеси Лесі Українки, яка сказала одного разу так: «Слово, моя ти єдина зброя». Ісус Христос підкреслив, а кожен, хто взяв меч, загине.
Від меча і загине.
І тому церква мала б стояти на позиціях і стоїть, я вважаю, миролюбства, на позиціях взаєморозуміння, на позиціях миру.
Так, дійсно.
Юрий.
Це була програма «Світло». Мене звати Юрій Кот. Ми з вами обов'язково зустрінемось за тиждень. А ви обов'язково думайте. Думайте, зважайте, робіть висновки. І, чесно кажучи, якщо вже дійсно так покласти руку на серце і говорити про зброю, дійсно, нашою головною зброєю завжди була, є і залишається віра в Господа Бога і наше слово. Потрібно розмовляти один з одним, потрібно чути одне одного, потрібно бути знайомим з сусідами, про що ми говорили, і потрібно робити кожен свій крок дуже помірковано і виховувати своїх дітей не в любові до зброї, а в любові до Господа Бога.
И воспитывать детей.
Дякую.